Так, один, два, три. Доброго здоров'ячка, вітаю. Приємного перегляду. Так, ну що, наступний день фарма. <clears throat> Бо потрібно краще спорядження. І я не про зброю, я по бронік. Броніків щось ніхера немає. Це прям сум бентега. Жах. Блін, гарний ствол, прям, прям, прям чудовий, реально, прям чудовий ствол. п'ятдесят два кілограми. Why I'm so... Uh... Ага, так, оце лайно треба продати.
What?
What's up? Щось я гучний зранку. Мемуари. Так, ем... Пішли далі фармити, що робити? Пістоль є. Це є, як то кажуть. Да, давай подивимось, може тут нові квести завезли, поки я перезапускався. М. Шкіра кікімори. О. А оце да. Так, ну в мене, походу, до хера квестів взято у цієї контори, їбать, і я мало що роблю. Ну, в сенсі, мало що зробив, тому що треба кудись іти. От, зараз подивимось. Е, може я тоді зроблю якийсь мега-крюк. Мега-гак. Треба поставити галку більше завдань від одного ен пі сі, там десь є така штука. Я не пам'ятаю, де саме.
Блін, до речі, я хотів, треба подивитися було б, може я б <clears throat> зміг би проапгрейдити, проапгрейдити хоча б шолом, щоб радіація не так мене глушила. Я від радіації страждаю, прям жесть. <clears throat> Давай, гра, let's go.
Так, коротше, у мене тут все зависло. А, причому зависло якось взагалі максимально тупо. Я не знаю, як це взагалі. Це перший раз. У мене на одному з екранів. На одному з екранів. Е... Типу, все вмерло. Так, Explore. О! Перезапуск Експлорера вирішив цю всю сумну ситуацію. Чудово взагалі. Такого ще не було. Було, було, бляха, але такого ще не було. Да, стрім іде. Тут стрім іде, ну це просто якийсь крінж. А... Мені здається, що щось з обновою вінди стало. Якась мені сто відсотків бага є. Бо, ну, це ненормальна фігня. Я, типу, я, типу, просто вирішив виключити мікрофон на гарячу клавішу. І все. І воно, коротше, вилетіло все. Просто від виключення мікрофона схлопнулась, коротше, О Б С, схлопнувся, е... схлопнулася гра, зависла гама, завис е, провідник вінди. What the fuck? Типа такий крінж. Лютейший просто. Просто лютейший. <clears throat> Що з цими він... віндовсами відбувається останнім часом, я хер зна. Що одинадцятка якась крива, що тут якісь баги вилазять дивні. Мене саме турбує, типу, як взагалі вінда реагує на... на те, що, ну, типу, от відкрита, відкрита О Б С, відкрита гра, відкрит модорганайзер, три застосунка. Типу, багатозадачність, але вона не розпаралелює нормально. Вона просто нормально не, розпала... не розпаралелює процеси, абсолютно. Вона просто, ну, типу, крінжує.
Якщо що, гра запускається, просто це довго. Микола, вітаю. Доброго здоров'ячка. Як ваш день? Ну, тепер гра ще запустилась криво, найс. Боже, яке ж воно, <laughs> блядь, криве все. Ай. Наче нормально, добре. Якщо Stalker запускати не в повноекранному режимі, коротше, то може він при запуску багонути, якщо ти, не дай Бог, щось натиснув під час запуску гри, і, коротше, злізає повністю екран е, гами вниз. І ти не можеш ніхера зробити. Я вчора виставляв роздільну здатність, коротше, через вікно, вікно з О Б С. Це програма, яка стрімить, бо тільки там було видно, де кнопки знаходяться. <laughs> Блядь. Крінжуха, секунду. А йди сюди. А, тю, я думаю, що це за фігня? О. О, фантастік. Хоча воно насправді ще й зависло при переході з локи на локу. Ну, це, походу, моди. Охо-хо.
А мені в голову, до речі, прийшла одна цікава ідея. Зараз спробую зробити, подивимось, що вона дасть. Оце віконце є тільки у вас зараз, у мене його немає. Чомусь, е, чомусь на екрані О Б С воно показує більше, ніж показує мені. Це дуже дивно. Мартін, вітаю. Як завантажити цю гру? Е, з Discord. От, е, є Discord Гамми. От, вам треба зайти туди за... Ну, типу, зайти в їхній Discord, і там буде, типу, як встановити, інструкція повністю. От.
What you got for me?
Всі посилання, все на світі, все, ну, все пояснення. І все. Єдине, що не робіть, як я, ставте її на S S D. Бо я щось е, до цього ставив на S S D, а цього разу, разу вирішив поставити її на H D D, блін, і вона так довго вантажиться, просто завантажується, просто жесть. Просто жесть. Коротше, процес, процес там в цілому майже автомат, автоматизований. Ви скачуєте Anomaly, це основа для гами. Потім скачуєте, здається, ще три архіва. Закидуєте їх в одну папку, запускаєте програму, яка просто робить сама інсталяцію, скачує. І все. Все в, все в шоколаді. Павук, вітаю. А що, що за коліматор, вперше бачу?